За беззубу гру своєї команди в атаці. Калітвінцев віддає передачу. Удар! І немає положення поза грою. Опанасенко забиває цей м'яч. І майже 100% працює заміни Юрія Вернидуба. От завжди кажуть, тренер вгадав замінами. Ну як тренер вгадав, якщо він знає кожного гравця? Заміна спрацювала. Так, на мою думку, правильно казати. Калітвінцев, Опанасенко. Разом вийшли на поле, разом і зробили цей м'яч. Чи можуть бути запитання до Худжамова? Давайте подивимося повтор і подивимося на розташування захисників. Дякую режисерам одразу ж. Можна між двох захисників. Опинився Опанасенко, влучає в спину одному, відскакує до Опанасенка. Там ледь гри рукою не було. Ось цей відскок мене дивує. Давайте ще раз і ще раз подивимось. І здається, але якщо навіть і влучив м'яч у руку, це був гравець Маріуполя.